Ну що ж, друзі, всім привіт! В даному ролику ми поговоримо і продовжимо говорити про мій інвестиційний портфель. Була рубрика така, в якій я планував записати огляд на кожен актив окремо, поділитися власними думками, чому я його купую, коли я його купую, конкретні причини для покупки того чи іншого активу, але ринок, як то кажуть, вніс свої правки і вистрілив скоріше, ніж ми реалізували усі ролики. Тому я роблю тепер трошки по-іншому. Я записую в одному ролику три активи із мого інвестиційного портфелю, і в даному ролику я поговорю про активи, які потрібно тримати. Додивись ролик до кінця, щоб зрозуміти, чому я це купую, скільки я на цьому можу заробити і бути разом з нами. Обов'язково тисни вподобайку, що дає мені мотивацію записувати нові цікаві ролики, а ми будемо починати. Полетіли! Говорити, що бичка почалася, це насправді трошки марне діло. Ми дивимося по факту. Альткоїни почали рости, біток коштує тридцять вісім тисяч доларів, і від даних новин ми починаємо відштовхуватися. Само собою, що я очікував трошки іншого сценарію, я очікував побачити даний рух пізніше та після криптозими дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, але, уви, бича фаза вже починалася, я про це говорив, але от такого стрімкого росту ми не очікували. Тому ми будемо швидким темпом набирати активи, залітати в ринок і дивитися, що з тих активів, які потенціально можуть вистрілити, можуть вистрілити, і що взагалі варто мати в своєму інвестиційному портфелі. Сьогодні сімнадцяте листопада і є важливий момент, так як сімнадцяте листопада це крайня дата, коли ес і сі може дати апдейт стосовно рішення від ес і сі, чи будуть вони приймати і ті еф, чи вони будуть відкладати. Так як усі інші заявки відклали і лишився лише один кандидат на біткоін та ефіріум і ті еф, який називається BlackRock. У нього там близько десяти трильйонів доларів під управлінням, і це є один із впливових фондів. І він скоріше заявляв про те, що до січня дві тисячі двадцять четвертого року його заявку будуть приймати. Сьогодні листопад, і якщо навіть сьогодні вони приймуть заявку, само собою, що ринок полетить, але потрібно буде чекати ще один місяць для запуску тих самих і ті еф. Або його заявку відкладуть і будуть її розглядати вже в грудні дві тисячі двадцять третього року. Так чи інакше, альтсезон мінімальний у нас почався, у нас токени торгуються ще не на великих іксах, але варто бути в ринку. Якщо біткоін і ті еф будуть відкладати, я очікую якусь локальну корекцію і зниження усього ринку альткоїнів тим, на, на тих самих відмітках потенціально ми можемо докуплятися і вже в грудні можемо побачити ту саму ж розв'язку. Сьогодні основний вплив на ринок дає саме рішення, яке прийме ес і сі. І перший актив, який у нашому списку, це є Aptos. Про нього можна багато і довго говорити, і зараз розберемося. Aptos – це блокчейн першого рівня, який використовує консенсус Proof of Stake і перейшов у майнет в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Він використовує напрацювання Diem, це той самий нереалізований блокчейн від Meta.
Для розробки Aptos була використана зовсім недавно створена мова Move. Само собою, що технологія розвивається, якщо будемо порівнювати Aptos з олдами дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року, він на голову вищий, ніж усі інші. І він по факту прирівнюється до того самого ефіріума, якого пропускна здатність п'ятнадцять пі ті ес, натомість у Aptos сто шістдесят тисяч. Ринкова капіталізація Aptos два мільярди доларів, а ті еф складає вісім мільярдів. По факту близько двадцять п'ять процентів сьогодні від емісії токенів циркулюють в ринку. І тут якраз появляється логічний і конкретний момент, про який я вже декілька разів. Фонди, які сюди проінвестували. В Aptos було проінвестовано триста п'ятдесят мільйонів доларів від топових фондів на ринку Andreessen Horowitz, Coinbase, Multicoin Capital, також була присутня еф ті екс Ventures, Jump, Jump Crypto, знову ж таки в другому раунді був Multicoin Capital, ей шістнадцять зет і багато інших фондів, за якими варто слідкувати. По факту вони проінвестували триста п'ятдесят мільйонів доларів. І чим Aptos мені подобається, те, що в нього є якась певна маніпуляція, про яку я вже писав декілька постів в Телеграмі, але вирішив в ролику наголосити. Це саме розлоки, які у нас вже почалися. Можемо глянути взагалі на таблицю розлоків, забрати п'ятдесят один процент від ком'юніті, так як на ком'юніті виділені токени, яким чином вони будуть розподілятися і виходити в ринок, нам не до кінця відомо, можливо, це будуть якісь дропчики, можливо, це будуть винагороди для розробників і тому подібне. Але в даний момент ми заберемо і будемо дивитися на б-, безпосередньо вже на інвесторів, які сюди прийшли. По факту у нас розлоки вже почалися і великі розлоки будуть тривати протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо говорити про певну маніпуляцію, так як цікаві фонди сюди проінвестували, кожен фонд зацікавлений в тому, для того, на тому, щоб заробити. Враховуючи капіталізацію Aptos два мільярди доларів, ми можемо розраховувати те, що на бичому ринку це не така вже є велика капіталізація, і є певний план маніпуляцій, це штовхнути ціну вище і в пов-, на певних відмітках починати фіксувати свій прибуток. Адже фонди сюди прийшли для того, щоб заробити. У них є усі можливості реалізувати будь-який план маніпуляцій, який їм буде цікавим, тому що у них є капітал. Єдиний варіант, що ми з вами можемо зробити, це ті, сісти фондам на хвіст і думати, що вони можуть робити, який у них план, і с-, по факту слідкувати і їхнього плану притримуватись. Якщо говорити про план маніпуляції, багато людей очікувало, що в листопаді дві тисячі двадцять третього року починаються розлоки фондів, в моменті вони будуть пампити ціну і продавати свої активи. Але само собою, що вони, їм не так багато розлочилось, як це може бути там весною або літом дві тисячі двадцять четвертого року. І я очікую саме ріст, саме закладаю ріст після зими дві тисячі двадцять четвертого року. Саме на даних відмітках, там в травні дві тисячі двадцять четвертого, можемо побачити певний план маніпуляцій, коли вони будуть вже тримати у власних руках ліквідних токенів, які вони можуть зливати тим самим, ну, хом'якам або там зливати по ринку і розгружатися, розвантажувати свої портфелі. Або це взагалі може відбуватися протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року. Я не закладаю в даний сценарій миттєвий памп криптоактиву, та але такий сценарій присутній, тому що вони сто процентів будуть заробляти при капіталізації два мільярда доларів.
Є куди штовхати, і я більш ніж впевнений, що вони це будуть робити. Якщо глянемо на графік, то дно по Аптосу було в районі трьох доларів. Це той момент, коли в ринку не було такої великої кількості токенів, і скоріше за все, що це спеціально зробили, запампивши токен, але маркетмейкер його відкупляв і запушили його до двадцяти приблизно доларів. На, на даний відмітки я записував ролик «Не варто купляти Аптос по вісімнадцять доларів», розказав про певний план маніпуляцій, я розказав, що нема змісту тримати на даних відмітках актив, якщо фонди не володіють токенами. І розказав про потенційне зниження. Якщо ми глянемо локально на даний графік, то можемо побачити, що дно було в районі п'яти доларів. Якщо ми відкриємо нашу спільноту, то можемо побачити, що я купляв даний актив на два з половиною відсотка від свого інвестиційного депозиту за курсом п'ять і два, що говорить про те, що ми вже в ринку по Аптосі. Якщо говорити з даних відміток, Аптос торгується в районі семи доларів, я вважаю, що це не така вже є погана ціна, це приблизно п'ятдесят відсотків від дна, яке у нас було в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Тому якщо говорити про Аптос, само собою, що по Аптосу я ставлю більші ціни, я не буду закладати якогось конкретного сценарію, коли я буду загружатись, коли я буду вигружатись, але якщо говорити про мої очікування, я очікую побачити Аптос протягом наступного року вище чотирнадцяти, навіть вище двадцяти доларів. Якщо дивитися на ті ві ел проекту, залучених коштів шістдесят чотири мільйони доларів, і він не так стрімко зростає, на відміну від того ж самого Суї. Тому я Arbitrum і Суї поставив на перше місце, і третій у мене в топі стоїть саме Aptos. Тому я його набираю в свій інвестиційний портфель і взагалі вам би рекомендував до нього придивитися, якщо будемо говорити саме з даних відміток, або очікувати там корекцію в район шести, там, п'яти доларів і звідти вже набирати, якщо вам, звісно, дадуть. Найкращий варіант — розкинути лімітками, стратегія ді сі ей. Другий проект, на який я роблю ставки, це недооцінений блокчейн, а точніше не до кінця реалізований блокчейн, адже він вийшов вже, умовно кажучи, під кінець бички, яка у нас була. Це є Aptos, Cosmos Aptos, Cosmos Hub, його можна називати по-різному. І приблизно навіть більше ніж один рік, рік назад я записував детальний огляд і розказував, чому даний блокчейн є, умовно кажучи, гемом серед блокчейнів і чому він буде цікавий. Він посідає в мене четверте місце в топі, і зараз поговоримо чому. Його основна ціль – зробити екосистему блокчейнів, які побудовані на його ядрі. Дана концепція себе поки що не проявила, але і можливості та часу у них не було, так як у нас почався ведмежий ринок, і закладати якісь гроші в маркетинг про те, що для того, щоб про Aptos почали говорити, не було ніякого логічного змісту. Да, ми усі сьогодні говоримо про новостворені Layer два рішення, говоримо про проекти, які ще не вийшли і потенціально можуть стати сильними, але Атом – це і темна лошадка, яка поки що зберігається в тіні і має великий потенціал реалізуватись саме на бичому ринку, який у нас може трапитись. Market cap у Атому три з половиною мільярда і еф ді ві три з половиною мільярда, адже усі сто процентів токенів вже є в циркуляції і якогось певного конкретного плану маніпуляції Від фондів, ми від нього не можемо, ми від нього не варто взагалі очікувати, але якщо ми на нього глянемо і глянемо, наприклад, на той самий Arbitrum, в якого F D V вісім мільярдів доларів, і це всього лише Layer два рішення, то в потенціалі зазор росту Atom як недооцінений блокчейн має значно вище, ніж той самий Arbitrum. Космос використовує консенсус Proof of Stake, але у нього присутня деінфляційна модель, де винагороду получають валідатори за підтримку мережі, але частину токенів команда спалює. Пікова капіталізація складала десять мільярдів, що в три рази менше, ніж сьогодні ми можемо бачити. Так як я вже говорив, сто процентів токенів знаходиться в циркуляції, і ми можемо вважати, що в даному випадку ніякого маніпулятора в даному активі немає. І говорити про його якусь покупку ми можемо опиратися тільки на фундаментальну частину, але якщо ми глянемо на топ десять гаманців, то зрозуміємо, що на них знаходиться близько шістдесят процентів від усієї емісії. Переходимо на графіки і взагалі давайте подумаємо. Так як в фондах був присутній фонд Paradigm, у нас має бути логічне питання. Коли взагалі вони мали можливість розгружатися? Якщо ми побачимо ось даний випадок, він залістився, проторгувався в районі тридцяти доларів, потім ми побачили якусь локальну корекцію. В даному випадку ми атом відкупляли, це було одинадцять там, чи дванадцять місяців назад, коли біткоін коштував п'ятнадцять тисяч доларів. Того моменту ми мали можливість зловити там в районі двох іксів, про що я і говорив, що ми і зробили по факту. Зараз він торгується на відмітках дев'ять доларів, а це п'ятдесят процентів від його локального дна. Якщо ми глянемо на біток, який коштував у нас п'ятнадцять тисяч доларів, тоді атом коштував в районі шести доларів, біткоін коштував двадцять п'ять тисяч доларів, атом коштував в районі шістнадцяти доларів. Сьогодні біткоін коштує тридцять вісім тисяч доларів, а атом торгується нижче десяти доларів. Це є один із показників того, що атом до біткоїну торгується значно нижче, ніж торгувався скоріше. Я його також набираю у свій портфель. Якщо ми глянемо там на денний графік, то зрозуміємо, що точки виходу мані-, якогось певного маніпулятора як такої не було, а шістдесят процентів токенів знаходиться на десяти гаманцях. Тому я говорю про те, що атом в декілька разів краще, ніж той самий Polkadot, який не реалізував свій план, а атом не мав часу, щоб це реалізувати. Тому я також дивлюсь на нього стосовно своїх майбутніх покупок. А стосовно моїх покупок, я писав пост, що локальне дно п'ять з половиною доларів, сьогодні ціна шість і вісім, я беру на два з половиною процента від свого інвестиційного депозиту. Само собою, що я ставив цілі, на яких я б докупляв би його, але перші цілі, які ми бачили по частковій фіксації спекуляційних угод, це десять з половиною доларів і дванадцять з половиною доларів. Усі інші токени ми залишали би в строгий холд. Тому якщо сьогодні говорити про покупку атому, ми відкриємо денний графік, то зрозуміємо, що запас руху у нас все-таки присутній, враховуючи, що вже усі сто процентів токенів є в циркуляції і еф ді ві всього лише три з половиною мільярда, що для потенційно нереалізованого блокчейну досить небагато. Тому я роблю ставки на атом як сильний блокчейн в наступному бичому ринку.
І третій актив є більш ризикованим, так як у нього капіталізація зовсім невелика, але він є досить таки цікавим. Ви повинні зрозуміти, що в портфелі ви повинні мати фундаментально сильні активи з великою капіталізацією, в яких просадка може бути не такою вже є великою, але сам запас руху та запас на ріст, само собою, що у більший у активів з меншою капіталізацією, тому що активи з великою капіталізацією складно розганяти. Малоліквідні, само собою, що мають більший потенціал на ріст. Актив називається Frax. Frax є з рубрики DeFi. Якщо говорити про його екосистему, вона є одною із найскладніших в даному секторі. Він себе називає найінноваційнішим у сфері децентралізованих стейблкоїнів та інфраструктурі стейблкоїнів DeFi. У нього є три стейблкоїни. Перший – це Frax, який є частково алгоритмічний, але велику частину забезпечення лежить саме ю ес ді сі, і також вони планують частково мати забезпечення у бондах. Другий стейблкоін – це є еф пі ай, який прив'язаний до кошика споживчих товарів сі пі ай. І третій стейблкоін – це є Frax Ethereum, який підв'язаний до курсу того ж самого Ethereum, який можна використовувати як заміну ві і ті ейч у смарт-контрактах. Також Frax притримується певного тренду і запускає свій Layer два блокчейн, який буде називатися Frax Chain. Перший цікавий момент – те, що їхнє забезпечення лежить у токена ю ес ді сі, і він не просто лежить, а він генерує якийсь певний прибуток. Вони ю ес ді сі закидають у смарт-контракти, які генерують їм прибуток. І це є один із проєктів, який генерує на ведмежому і на бичому ринку, буде генерувати нам прибуток, що складає близько тридцяти мільйонів доларів в рік. Так як їхнє забезпечення лежить в ю ес ді сі, то в будь-який момент вони ю ес ді сі повинні будуть витягувати для підтримки того ж самого стейблкоїна, для підтримки ліквідності. І вони закидають смарт-контракти, де нема у них залучених коштів. По факту, в будь-який момент вони можуть витягувати свої кошти без втрати того самого прибутку і підтримувати ціну стейблкоїна. І другий цікавий момент тісно пов'язаний з ефіріумом. Щоб стати валідатором ноди ефіріуму, у нас повинно бути тридцять два ефіріуми, яких ми делегуємо, тим самим по факту ми стаємо валідаторами. Frax зробив певний пул, він бере ефіріум з усіх людей маленькими частинами, збирає якісь певні пули і закидає їх як ноду валідатора. По факту ми за допомогою Frax можемо долучитися до стейкінгу ефіріума і в будь-який момент витягувати свої кошти із даного пулу, так званий пул для лоубанків, без втрат наших винагород за стейкінг. Капіталізація їхнього стейблкоїна – це приблизно один мільярд доларів, але капіталізація самого проекту п'ятсот сорок два мільйона, а еф ді ві та усі а токени, які у нас є, оцінюються як сімсот дев'ятнадцять мільйонів доларів, але якщо ми перейдемо на DefiLlama, то побачимо, що ті ві ел у них значно вище, ніж сама капіталізація проекту. ті ві ел сьогодні складає вісімсот чимось мільйо-, мільйонів доларів, а на піку складало близько двох мільярдів. І так як вони використовують алгоритмічні стейблкоїни, можемо побачити, що в момент в травні дві тисячі двадцять другого року, той момент, коли були проблеми з ю ес ті і він по факту скаманув, велику частину ліквідності було виведено із даного проекту. Порівнювати ю ес ті і Frax частково недоцільно, та вони використовують алгоритмічний а, стейблкоїни, але механіка у них зовсім інша. Якщо ми перейдемо на графік, то можемо побачити, що його дно було в районі чотирьох доларів, а сьогодні актив торгується на семи доларах, що приблизно менше ніж ста процентів від його дна. Якщо ми глянемо на а, локальний ріст, який у нас почався в жовтні, то побачимо, що він виріс всього лише на сорок чотири відсотки. Якщо ми глянемо на графік глобально, то можемо побачити, що у нього було певне накопичення, починаючи з травня дві тисячі двадцять третього року, яке триває до сих пір. Так як проект малоліквідним, зазору руху у нього є досить таки великим. Я очікую побачити капіталізацію вище двох мільярдів доларів на майбутньому бичому ринку, що буде складати ціну приблизно там двадцять чотири двадцять п'ять доларів, яку я очікував би побачити. Але так як в ньому є певні ризики, я ці ризики також закладаю і на великий процент від свого портфелю я даний актив не беру. Але це є один із найцікавіших проєктів в секторі DeFi, тому він вартий уваги. Ось такі три активи я розібрав із свого інвестиційного портфелю. Само собою, що не всі вони можуть оправдати наші очікування, але якщо ми знаємо, як відбувається бичий ринок, ми повинні бути до нього готовим. Якщо я набираю позиції, я використовую стратегію ді сі ей. Купив, якщо воно впало, докупляю. Я в будь-якій угоду закладаю ризик того, що може бути корекція ринку. Але будучи сьогодні поза ринком і не мати ніяких активів, є певною помилкою. Тому типу, ми починали про це говорити. Формуйте портфель, будуйте стратегію. З тобою буде Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit. Обов'язково тисни вподобайку для того, щоб ми побачили, наскільки вам цікавий контент, яким ми з вами ділимося, тому що ми хочемо його робити більше. Від вас ініціативність і підтримка, від нас контент. Хай щастить, пока.